Ліги Львова вийшло дев'ятеро колективів. Знаю, чи взагалі у якійсь із бізнес-ліг нашої країни є такі особливості. Хвилин чистого часу стартує, крім того, на вихідних одразу ж занонсуємо вам і перша ліга Львівщини. Зараз атака! Небезпечний момент. Сергій Шафранський. Простріл, сейв від Пушка. Четвірка Галицької здоби, вона просто феноменальна. Легчанов пробиває по воротах. Пушка. Їхні результати, знову ж таки, у соцмережах Асоціації футзалу Львівщини можете довідатись про Галицької здоби. Ну і у бізнес-лізі Львівщини по підбору виконавців, по іменах. Навіть уже відтепер я можу вам нагадаю, передача зараз на Михайла Горошка, той прострілював перехоплення. Тригубець. Тригубець йде вперед, зараз сам вход буде віддавати. Зараз невдало від Цимермана, Бутим. Бутим передачу на Чурка виконує. Чурко міг забивати. Оці. Повертається до своєї рідної команди, повертається до команди, яка темп. Ну, власне, ось цими от опціями, будемо так говорити, якраз найбільш соковитого для е, футзаліста. Що, можливо, десь Андрій Цимерман і припав е, до душі одному із представників такої ліги. Навіть якщо ні, то, в принципі, так, колективів, яка е, змагалася за чемпіонські нагороди. Пробиває Белозьоров зараз, міг Климишин делегувати м'яча далі. Дяк передачу віддає на Бутима. Бутим пробиває по воротах Бутим. Ближній кут ще й був наставником колективу «Уномас» е, у літній суперлізі. Пробиває Горошко повз до своїх основних обов'язків перейшов. Зараз, ну, цікаво, хто буде наставником «Уномасу». Насправді для мене це зараз передача все-таки без порушення правил. Тут нарікали на гру рукою. Писько, Писько зараз на Тригубця і що? Горошко. Горошко фолить на ньому Шафранський і штрафний удар. Вся концентрація на цей епізод. Пробиває Белозьоров, не забиває. Сейв від Марухняка.
Наразі йде команда ін ай ті. Уже так справа дійсно не клеїться. Другий сезон поспіль. Дехто в екстралізі України. Усі трансляції матимете змогу переглянути на ютуб-каналі Асоціації футзалу України. Зараз переглядаємо цей матч. Атакує Галицька здоба. Гірний. Зіграє і з Айкулою. Перехоплення. Зараз може бути жовта. Зараз буде жовта для Сергія Тригубця. Певна річ, що Тригубець тут зіграв як належить справжньому лідеру команди. Перехоплення від Галицької здоби. Бутим зараз! Бутим помиляється. Після цього епізоду перехоплення. Бутим. Бутим сфолили на ньому. І буде що? Буде ще одна жовта картка. Буде жовта картка цього разу, цього разу для Назара. Великий, великий перехоплення. Цімерман. Що Цімерман зараз намагався пройти Лещанова? Не вдалося це зробити, який момент. Можливості для того, аби якнайкраще це зробити. Є ОСВ Львів. Передача від нього. Климишин пробивав по воротах. Перехоплення. Подивіться, яка може бути зона. І є ця зона у Тригубця. Тригубець виходить. Віч-на-віч з голкіпером пробиває. Белозьоров, Горошко. Чи наздожене м'яча Горошко? Передачу віддає все-таки. Все. Марохняк перший. Писько. Писько пробиває. Я хочу вам навіть сказати, що у другому таймі не так багато той моментів, якщо порівнювати із першим. Пробиває Климишин. Легчанов. Легчанов. Пас на Писька. Писько. Писько пробиває по воротах. Все від Пуш. Паркет наступними зіграють свій поєдинок із Джі Ті Ел. Чинні чемпіони бізнес-ліги Львівщини, нагадаю. Удар по воротах! Аніж суперник. Контратака, який момент не забиває! Але дотягувався до м'яча і саме тому важко було реалізувати цю нагоду. Писько, удар по воротах від нього. Удар зараз від Тригубця. І досвід, так, завершував я ось цю тему. Перед тайм-аутом удар, який... Це було ще у рамках, так, першого літнього місця. Передача! Забиває Легчанов! Відзначається голом все-таки колектив пекарів. Ну, хто може дорікнути? Реалізація не підвела Легчанова. Цімерман. Передача! Удар по воротах від Горошка тепер. Вол... Закидання. Бутим на перехоплення дії. Бутим. Бутим. Потрібно шукати передачу. Бутим. Простріл виконує. І що зараз? Чи буде, не буде? На Белозьорова передача. Белозьоров. Цімерман.
Удар по воротах! два нуль! Забиває Ярослав Писько. Відзначається голом легенда львівської енергії. У матчі. Пана Цімермана, Цімермана, Белозьоров, можна віддавати передачу, Белозьоров пробиває, сетки забиває Роман Белозьоров. Тут без помилки Василя Морухняка, я хочу вам сказати, не обійшлося. Але знову ж таки, рахунок два один, одна секунда. Вирішальним е, з боку Галицької здоби якраз так, для перемоги Галицької здоби. Галицька здоба кує першу звитягу новому.